Вітаю гостів та підписників каналу. Давайте сьогодні ж уже подивимось таро прогноз на наступний тиждень. І це у нас тиждень з тридцятого по п'яте січня. З тридцятого по п'яте січня. Значить, ми зустрінемося з вами в такому прогнозі, да, на, на тиждень вже в наступному році. Всіх вітаю з наступаючим роком. Нехай він нам принесе головне мир. Так, кожному особисто з нас щастя, радість, здійснення мрій та бажань ваших. Так? Дивимося, як завжди, наступний тиждень на три варіанти. Дивимось ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання і фінанси. Так, обирайте перший, другий, третій варіант таро містичних моментів. Таро називається так, з рук. <laughs> Тут руки зображені. І е, таро темний особняк. Обирайте. Кому треба час, ставте на паузу, тайм-коди в описі до кожного відео. Так, розпочинаємо. Хто обрав перший варіант і таро містичних моментів? Що тут у нас вам покажуть карти? Настраюйтесь на себе. Задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. Так, дивимося ваш настрій на наступний тиждень. Який буде у вас настрій? Двійка пентаклів, да? Треба устояти, треба знайти якийсь баланс. От ви будете шукати на наступному тижні баланс в своєму житті. Так, щоб все встигнути, так, щоб дебет з кредитом зійшовся, чи це час, чи це ресурси, ресурси, чи це фінанси, чи це там особисте життя, кар'єра, робота, да? Але от ваша головна ціль буде це тримати баланс. Звичайно, по двійці пентаклів вона тут втримує цей баланс, в неї все виходить, жонглює. Давайте дивитися особисте життя. Особисте життя. Королева пентаклів. Якщо ви жінка, да, то це може показувати вас. Те, що якісь такі справи у вас будуть хазяйственні. Також часто по королеві пентаклів йдуть справи, коли ви займаєтеся там, не знаю, своїм зовнішнім виглядом, да? Виглядом своєї оселі і так далі. Навколишнім якимось таким середовищем, да, ви хочете його зробити приємним, зручним, комфортним. Ем, якщо ви в парі вже, да, то от ви якийсь затишок будете створювати в своїй парі. Якщо ви на самоті, ну ця карта не показує, якщо ви жінка зустрічі. Да? Якщо ви чоловік, от якраз вона і показує. Можливо, зустріч з такою земною жінкою, яка любить прості радості, земні такі радості. Давайте трошечки уточнимо цю карту. Ну, тут щасливі стосунки показано.
А що у нас місяць? Ви знаєте, тут е, якесь прояснення ситуації, е, що веде вас нарешті вже в якісь такі важливі кроки в майбутнє. Ну, до прикладу, ви е, в парі, і тепер ви вирішуєте, там, куди ви будете відпочивати, що ви будете робити далі, куди ви рухаєтесь, там, з'їжджаєтесь, вибираєте місце. Ну, плани на майбутнє у вас ідуть. Неважливо, чи чоловік ви, чи жінка. Хто в пошуках, тут можна зустріти партнера для такого, щоб будувати прям серйозні стосунки, да, для майбутнього. Ви з ним будете щось планувати, от одразу швидко якось це все може закрутитись. Дивіться, яка пара в нас хороша виходить. Король пентаклів і королева пентаклів. Ви е, ніби от підходите один одному, да? Якщо ви вже давно в парі, то ваші цілі співпадають, хто там посварився, ви помиритесь, да? Вихід із ситуації, де ви трошечки, можливо, були заплутані, там не проговарювали цілі, і через це могли бути якісь непорозуміння, то на цьому тижні ви все проговорите і разом йдете до майбутнього. У вас багато пентаклів, і в додаткових картах, і в основних у вас такі земні питання будуть вирішуватися, побутові. Так, давайте дивитись далі. Кар'єра, робота, навчання. Що тут покажуть карти? Ну, тут якийсь прорив іде. Карта колісниці. Ви, ви рухаєтесь вперед, ви розвиваєтесь маленькими кроками, але впевненими кроками, самостійно і вперед. Хто в пошуках, да, ви можете знайти роботу. Хто вже працює, будуть якісь просування у вас. Були якісь переживання, ніби ви десь застряли. І от цей тиждень просуне вас вперед. Ви будете задоволені. Кар'єрою, роботою, навчанням на цьому тижні ви будете задоволені. Якщо ви в пошуках були, ви знайдете роботу по душі. І тут може бути так, що ви довго були в пошуку. І нарешті ви знаходите саме те, що хотіли. Знаєте, тут ніби є таке, що ваші очікування винагороджуються. Ось так. Йде винагорода за якісь очікування, йде рух вперед. Так, фінанси для вас, одинички, фінанси. Паж мечів. Ну, тут показано, що ви якось, можливо, нові знання будете отримувати для того, щоб фінанси ваші росли. Ну, дивіться, він тут на книжках стоїть. Ем, фінанси ростуть. І заробляєте ви їх завдяки своїм якимось новим навикам, новим знанням, трошечки уточним. Ви знаєте, якісь ідуть у вас переживання, Ніби ви можете потратити не туди, не на то. Ось такі карти. От ніби щось хочеться купити, і ви боїтесь, що ви зробите неправильно. А ну, давайте пораду для вас подивимося. Для покупок, от ви хочете, можливо, щось тут шукаєте, да, що купити. Хороший тиждень наступний для вас. Підходящий? М-м. Карта диявола каже, що ви можете поспішити. От у вас тут і є так. Ніби гроші є, але і є переживання, що ви е, купите не те, що треба. І диявол тут про це каже, що спокуса буде велика, але краще зачекати. Краще зачекати, відкласти щось, пошукати, можливо, буде якась акція, чи, ну, там, не знаю, інші якісь умови, чи, не знаю, ви хочете там телефон якоїсь моделі, а через місяць, там, через ну, дві неділі вийде нова модель. То краще не спішити, а почекати, да? Ну, от в такому плані. Ну, гроші будуть у вас. Гроші точно будуть. Так, давайте ще для вас пораду на наступний тиждень. Порада для вас з тридцятого по п'яте січня, з тридцятого грудня по п'яте січня. Порада. Королева жезлів. Будьте активними, будьте е, такими, знаєте, як харизматичними, швидкими, спілкуйтесь багато. Не бійтесь, ви тут все зможете, да, по, по двійці пентаклів стояти. У вас буде багато взагалі енергії. Рухайтесь вперед, не зупиняйтесь. Да? Порада відчути в собі цю королеву жезлів. Вона така хазяйственна, швидка, прудка, харизматична, от вам такою треба бути. Якщо ви мужчина, так, так само вам треба бути швидким, яскравим, харизматичним, рухатись вперед. Єдине тільки тут у фінансах, да, ми вже і пораду подивилися, не спішіть тратити гроші. Насолоджуйтесь наступним тижнем, да, тут у нас йде туз кубків на дні. Насолоджуйтесь, не спішіть. Будьте активними, але не спішіть, не робіть якісь таких поступків, про які можете пожаліти. От, до прикладу, ви хочете щось купити, їздіть, шукайте, ходіть, вибирайте в інтернеті, дивіться, да, королева жезлів про це. Но ще не купуйте, ось про що тут, да? От, будьте активними, але ще не робіть якісь такі конкретні е, сильні кроки. Ось так. Ось такий був перший варіант. Будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте реакції на відео, а я переходжу до другого варіанту. Хто обрав таро ось таке з рук, да, у нас тут руки зображені.
Давайте подивимося, що вас чекає з тридцятого грудня по п'яте січня. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, ваш настрій. Так, ваш настрій. Ух ти, дев'ятий старший аркан, самітник. Ніби ви хочете щось розібратись в чомусь, побути наодинці, до чогось доколупатися, до якоїсь істини дійти, отримати нові знання, можливо, вам захочеться повчитись. Ну, взагалі, ця карта така, це карта самітника, де хочеться побути от наодинці. Давайте дивитися далі, можливо, побачимо, де це в нас програється. Особисте життя для вас. Трійка мечів. Ви знаєте, в особистому житті якісь от невдачі йдуть по трійці мечів. Ви ніби щось хочете сказати, не боїтесь. Можливо, вам треба вияснити щось важливе, не ви ховаєтесь. Хто давно сам, не довіряєте, хто в пошуках, да? Хто в парі, от у вас беруть якісь сумніви. Так, так, так може ще бути тиск на вас зі сторони партнера. Якась пауза. Можливо, розлука ще, да? Тому що ви тут відчуваєте себе самотньо і переживаєте в особистому житті. Ну, в особистому житті не райдужна карта, да? Я тут сову на глобус не надіну. Переживання, хвилювання, щось не вдається, щось лякає. Ось так. Можливо, тут ви хочете від когось почути якусь звістку, да, людина не дає про себе знати. Так може програватися. На цьому тижні, ну, ось така ситуація. Кар'єра, робота, навчання для вас. Ну, тут добре. Король Пентаклів показує, що ви рухаєтесь в правильному напрямку, ви ростете, ви змінюєтесь, хто там в пошуках роботи, ви можете знайти, хто просив підвищення, ви можете їх отримати. В най-, в найлегшому варіанті може програтися, що ви тут все, всю увагу свою приділяєте роботі, тому що, там, не знаю, треба якісь звіти здати, взагалі попрацювати, і страждає особисте життя при цьому. Ну, вам тут треба щось доробити, щось закрити по роботі, по навчанню, да, там сесію закрити. І щось, якщо там бухгалтер, ви здати всі ці звіти, там всю цю бухгалтерію річну зробити і так далі. От ніби як підсумки якісь за рік підвести. Ну, у вас все вдасться по королю Пентаклів, це однозначно. Хто в пошуках, ви можете знайти роботу, можете, але швидше за все приступите чуть-чуть пізніше. Вам скажуть якісь сроки, коли ви ходите.
Так, і фінанси для вас. Що покажуть фінанси? Лицар жезлів непогано показує, що фінанси приходять. Єдине, що по лицарю жезлів можуть бути фінанси, які приходять ем, трошки нестабільно. Да? Там, наприклад, якщо ви працюєте самі на себе, від клієнта до клієнта, сьогодні густо, завтра пусто. Да? Ну, от такі нюанси. Або, до прикладу, ви отримуєте там е, зарплату або аванс, частину, да, грошей. От така нестабільність деяка в цьому є. Також е, може бути від партнера гроші. Або ви щось дуже хочете подарувати партнеру дороге, хороше. <laughs> Чи на щось збираєте. От гроші проходять, ну якби ви не всім всіма користуєтесь, бо ви на щось збираєтесь, чи, чи віддаєте там якісь борги, може так бути. Але заради вищої хорошої мети все. Однозначно по сонцю. Можливий ріст, теж карти показують. Ну, давайте дивитися для вас пораду на наступний тиждень. Порада для двічок. Сімка пентаклів говорить про те, що е, все треба робити дуже уважно, дуже повільно, сім раз відміряти, один раз відрізати. Ось через що ви тут в самітнику знаходитесь. Вам треба бути дуже уважними на наступному тижні. Не спішити з висновками, взагалі не спішити. От якщо вам треба там дійсно здати якісь звіти, там щось доробити, порахувати, от вам треба бути уважними. Тут нема небезпеки, просто, ну, така порада. Не спішіть, старайтесь, все обов'язково вийде, якщо ви декілька разів подумаєте все, перевірите всю інформацію, а тоді тільки будете робити. Ось так. Ось такий другий варіант. Я вас вітаю, двічки. Тиждень не те, щоб поганий, не те, щоб хороший. Да? Тиждень підсумків, які от, ну, необхідно для вас зробити. Так, пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції на відео, а я переходжу до третього варіанту, хто обрав темний особняк. Настраюйтесь, будь ласка, на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І дивимося прогноз з тридцятого грудня по п'яте січня. Ваш настрій. Десятка пентаклів. Сімейний настрій. Ну і не дивно, свята у нас, да? Але настрій такий, що хочеться всіх зібрати до кучі, створити якусь затишну атмосферу, з кимось поговорити, з ким давно не розмовляли, наладити з кимось стосунки, подарувати комусь подарунки, отримати, да? Ну, так, обмінятися енергією, ресурсами і так далі. Ну, будемо бачити, де це програється. Особисте життя для вас. Особисте життя.
Помірність. Ну, якось карти показують все спокійно, все гармонійно. Дуже гарна карта, якщо у вас були якісь трансформаційні моменти. Там не могли знайти спільну мову, або відстань була. Ну, от таке, що вас трошки напрягало, да? Або дуже напрягало. Помірність показує, що все устаканюється. Об-, обнулення якесь іде, зміни. Зміни від чого? Від конфліктів. Ну, тут примирення схоже. Хто тут знаходиться в пошуку, да, карти показують, що ну, навряд чи на цьому тижні ви когось знайдете. Ем, тиждень не про це, але це про внутрішню гармонію, да, це про насолоду собою. А хто в парі, от ви якраз знайдете спільну мову, ви зможете зрозуміти один одного, об'єднатися, і настрій у вас відповідний. Щастя, гармонія у вас іде в особистому житті. Так, кар'єра, робота, навчання. Що тут у вас чекає? Маг. Показано, що ви будете активними по роботі. Маг завжди показує, що є все, всі ресурси, є настрій відповідний, є бажання щось довести, щось завершити, себе показати. Хто в пошуках, можете знайти роботу. Сонце, клас! Прояснення якихось складних ситуацій, прорив, якщо ви застряли десь. Ви ніби зрозумієте, як вам бути, куди вам рухатись, що вам робити. Інсайти можете ловити навіть, я би так сказала. І рух іде. У вас, от, знаєте, зашевелиться. Хто сам на себе, да, от сиділи без клієнтів, раз і почали, почався потік замовлення, там, якщо сфера послуг, то приходять до вас, да? Взагалі по роботі з якогось такого тупіка ви виходите. Ну і хто в пошуках, да, тут можна знайти дуже, дуже гарну роботу можна знайти на наступному тижні. І ще по магу зразу, да, якщо ви шукаєте роботу і вам пропонують роботу, на яку ви боїтесь іти, вам страшно, ви думаєте, що ви не справитесь, маг показує, у вас є всі можливості справитись, нічого не бійтесь, спробуйте, однозначно. Фінанси. Фінанси для вас. Що покажуть фінанси? Ієрофант. Ну, Ієрофант показує, що фінанси якісь стабільні, такі, як завжди. Ну і взагалі це для вас не саме важливе. У вас взагалі наступний тиждень настрій такий: сім'я, дім, порядок, затишок, да? Ось таке. Ієрофант показує, що може там старші родичі будуть дарувати подарунки, чи ви їм. Ну, це такі гроші, які, якщо брати по зарплатах, да, те, що приходить завжди. Плюс можуть бути отакі от радості обміну старшими поколіннями. Ну, якась зустріч може бути. Да.
Також може бути трати на навчання. Можливо, якісь курси захочете підвищення, пройти кваліфікацію, чи щось нове для себе узнати. Да? От, можете тратити ще на освіту свою чи ваших дітей, внуків. Це теж для вас може випадати. Так, порада, порада для третього варіанту. Що вам покажуть карти? Яку пораду на наступний тиждень дадуть вам? Король жезлів. Ой, лицар, лицар жезлів. Нічого тут не бійтесь, ідіть вперед. Нехай оцей внутрішній спокій, який у вас знаходиться, не стане таким аморфним і не стане лінню, да? А стане поштовхом. Навести порядки, поїхати кудись. От дорога тут дуже у вас можлива. Дуже можлива дорога на наступному тижні. А взагалі будьте активними, цілеспрямованими, нічого не бійтеся, йдіть вперед, і у вас все обов'язково вийде. Отака для вас порада. Взагалі, ось такий прекрасний тиждень для вас. Да? Пишіть свої враження, коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!